Привіт, друзі! Як гадаєте, що це за планета? Правильно, це наша з вами Земля. Її жителі – люди, тварини, рослини. Земля – унікальна планета, адже тут існує життя. Ви знаєте, що кожній живій істоті для існування необхідна енергія. Без неї ми б не могли рухатися, рости та розвиватися. Всі організми отримують енергію з харчування, однак для кожної із земних істот воно своє. Тож пропоную вам поговорити сьогодні про продукти харчування людей. Як гадаєте, де можна придбати продукти? Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є багато відділів. Розгляньте їх товар та назвіть за зразком. Овочі – овочевий, фрукти – фруктовий, молоко, м'ясо, хліб, риба. Допоможи бабусі придбати продукти для приготування обіду. Із продуктів готують їжу. Визнач, що на обід готує бабуся. Розшифруй інструкцію, склади її у правильній послідовності та приготуй чізбургер.